Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо однорідні члени речення. Однорідні члени речення рівноправні між собою, є однаковими членами речення, відповідають на одне й те саме питання, залежать від одного й того самого слова. Схематично позначаються так. Рівними рядами стоять розлогі яблуні, груші, сливи, вишні. В цьому реченні підмети яблуні, груші, сливи, вишні є однорідними, тому що залежать від одного слова стоять, відповідають на однакове питання «що» і виконують однакову синтаксичну роль в реченні. Схематично ми можемо позначити так. Однорідні члени речення поєднуються інтонацією, сполучниками сурядності, інтонацією та сполучниками. Тягнуться до сонця і квіти, і трави, віти кучеряві, гори, голубі. В цьому реченні однорідні підмети поєднуються інтонацією та сполучниками «і». У реченні може бути як один, так і кілька рядів однорідних членів. Справа і зліва віяло свіжістю і ароматом води. В цьому реченні є однорідні обставини справа і зліва та однорідні додатки свіжістю й ароматом. Смислові відношення між однорідними членами речення. Єднальні з'єднуються сполучниками і, й, ні, ні, ані, ані, як, так і, не тільки а й, та в значенні і. Такі пухнасті, білі та прозорі хмари. В цьому реченні однорідні означення з'єднано сполучником та в значенні і. Протиставні з'єднуються сполучниками а, але, проте, зате, однак, хоч та в значенні але. Гарна нивка та чужа. В цьому реченні однорідні підмети з'єднано сполучником та в значенні але. Розділові з'єднуються сполучниками або, чи, або, або, чи, чи, то, то, не то, не то, чи то, чи то, хоч, хоч. Дощ то зашумить, то стихне, як пісня. Однорідні присудки з'єднано сполучниками то, то. Не є однорідними членами речення. Запам'ятай. Повторення слів. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Фразеологічні сполуки. Прокинувся Івась, ні світ, ні зоря. Ні світ, ні зоря – це фразеологізм. Уточнюючи й пояснюючи члени речення. У темному гаю, в зеленій діброві, на припоні коні отаву скубуть. Скубуть отаву де? В темному гаю, а саме де? В зеленій діброві – це уточнюючі члени речення. Однакові за формою дієслова, що означають ускладнену дію. Піду подивлюся на засніжені ялинки. Отже, однорідні члени речення рівноправні між собою, запиши, відповідають на одне й те саме питання, є однаковими членами речення та залежать від одного й того самого слова. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки!
Created using PowToon.